Траса Київ-Чоп, село Нагірне, пів на другу дня. Мерседес Спрінтер везе туристів в аеропорт. Усі 10 пасажирів – закарпатці і збираються летіти до Туреччини. У цю хвилину ніхто не очікував, що саме на їхній смузі раптом з'явиться інший мікроавтобус, що просто вб'є водія та одного з пасажирів.
Відбулося зіткнення трьох мікроавтобусів, двоє із яких марки Mercedes-Benz Sprinter та мікроавтобуса Citroen Jump. Причиною настання смерті водія та пасажира мікроавтобуса послугувало те, що автомобіль після зіткнення перевернувся та зіткнувся із огорожею будинку, який розташований неподалік місця ДТП.
За кілька хвилин, буквально у 200 метрах від цієї кривавої аварії, БМВ таранить інший туристичний автобус. Троє дітей, які їхали у легковику, в одну мить стають круглими сиротами, а самі потрапляють до реанімації. Малим лише 8, 6 та 3 роки.
Діагнози досить таки важкі. У хлопчика закрита черепно-мозкова травма важкого ступеня, перелом склепіння черепа, закритий субарахноїдальний крововилив. Крім цього, у хлопчика ще і перелом стегнової кістки, забій легень. У дівчинки діагноз звучить так: закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, перелом обох кісток правого передпліччя.
У БМВ їхала сім'я з Азербайджану. Водій автобуса запевняє, легковик вилетів з-за повороту просто лоб у лоб, а після удару машина спалахнула, немов сірник.
От як тільки витягнули людей із салону, після цього відразу раптово автомобіль спалахнув. Причини загорання на даний час досудовим слідством не встановлені.
У туристичному автобусі ніхто не постраждав, а от у першій аварії в лікарні опинилися 9 пасажирів, троє з яких діти. У більшості з них важкі травми. Винуватця цієї автокатастрофи вже затримали. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.